Ну, я на місці апостолів також би перелякався, ну бо хто ж би не перелякався, якби побачив мертвого? Ну, так собі можна уявити когось, ну, що ми просто сидимо в закритій кімнаті самі і ще перелякані, що нас хочуть переслідувати, вбити нас хочуть і так далі. І тут ще додатково перед нами стає, ну, кожен може згадати якогось свого там близького, не обов'язково того, якого ми любили, але якого-небудь мертвого, який стає біля нас. Ну, це, напевно, що було би таким страшним пережиттям. Принаймні, так думаю, що в більшості випадків. Принаймні, я був би точно переляканий в такій ситуації. І це є такий страх перед мертвими. А Ісус, якого зустріли апостоли, чи Він був мертвий? Ну, апостоли перелякалися, тому можна подумати, що Він мертвий, але так насправді вони лише думали, що бачать мертвого. Тобто їм здавалося, що Ісус мертвий, але Ісус, якого вони зустріли, був живий. Ісус, якого вони зустрічають, є живий. І саме так ми під час кожної Євхаристії зустрічаємо також Ісуса живого, не мертвого, а живого. Таким був Ісус, якого зустріли апостоли, і такого ми зустрічаємо під час кожної Євхаристії. Коли боїмося Ісуса, бо можна боятися Ісуса, Ісуса мертвого можна боятися. Хто це є мертвий Ісус? Ісус мертвий – це є Ісус, який лише вимагає від мене, вимагає, щоб я був милосердний, щоб я виконував Божі заповіді, зокрема заповідь любові Бога і ближнього. Ісус, який вимагає від мене, щоб я прислуховувався до того, що говорить церква, щоб виконував теж церковні заповіді. Але це є Ісус, який не є зі мною. Ісус мертвий – це Ісус, який лише вимагає від мене, але Його немає біля мене, немає Його зі мною. Це такий, власне, так можна би сказати, що це є мертвий Ісус. Ісус, який можна його назвати таким мертвим законом, що лише вимоги, щось хоче від мене, але не є зі мною, він десь далеко.
І такого Ісуса дійсно можна перелякатися, можна боятися Його, ну бо якщо я лише маю щось робити, виконувати якісь вимоги, здійснювати якісь вимоги, але не маю жодної підтримки в цьому, ну то, звичайно, що особливо ті, які не в змозі цього робити, ну, такі люди, ну, ще більше відчувають цей страх перед таким Ісусом. Так що є Ісус, якого можна боятися, але це є мертвий Ісус. Це не є живий Ісус, якого зустріли апостоли в цьому місці, так як ми бачимо сьогодні в Євангелії. Вони не зустріли мертвого Ісуса, тільки Ісуса живого. І так само ми в Євхаристії зустрічаємо живого Ісуса, того, якого вони бачили. І дуже гарно, що в нас є ця фігурка Воскреслого, тому що вона теж символізує присутність Ісуса Воскреслого. І бачимо також ці рани на Його руках, в Його боці бачимо ці рани. Також в пасхалі, в цій свічці, яка теж є символом присутності Ісуса, там є цих п'ять цвяхів, які також символізують рани. Тобто це є той самий Ісус, якого вони зустріли. Так? Він сказав: «Гляньте на мої руки та на мої ноги, це ж я сам». Тобто гляньте на мої рани. Це є я сам, Ісус Христос, того, якого ви знали. І так само Він є з нами, власне, бачимо цей пасхал, це є його, ці цвяги, це є його рани. Тобто зустрічаємо тут в Євхаристії, ну, Ісуса, ну, саме з цими ранами, тобто воскреслого Ісуса, живого, не мертвого. І така зустріч, брати і сестри, має конкретні наслідки, тому що також воскреслого Ісуса зустрів цей кульгавий, про якого ми почули в першому читанні. Ну, точніше, ще більш детально ми чули вчора, але сьогодні ми ще трохи, ну, побачили, що, ну, почули про цього кульгавого, який тримався Петра і Йоанна. Тобто він був кульгавий, але через віру у Бога, в Петрі і Йоанні, в цих апостолах, через віру він зустрів Ісуса Воскреслого, живого, не мертвого, тільки живого. І цей Ісус зцілив його. Тобто наслідком зустрічі з Воскреслим Ісусом.